І я звертаюся зараз до кожного народного депутата. Нас же все одно ніхто не бачить, крім нас з вами. Давайте ми як на кухні зараз поговоримо. А скажіть мені, будь ласка, а доколи буде це зневага до народних депутатів України? До всіх, до мене, до вас, до кожного, в незалежності від фракції. У мене просте питання: чому в слоті телеканалу "Рада" можна побачити що завгодно, крім Верховної Ради України? Ну чому? Ну мені може хтось це пояснити? От Голова Верховної Ради, я дуже би хотів почути відповідь. Іде слот "Рада" на марафоні національному. Чому там нема "Ради"? Чому не можна записати наше зібрання шановне і через декілька годин, як ми розійдемося, безпека дозволить, пустити показати людям, що ми живі, що ми ходимо на роботу, що ми тут щось робимо з вами, бо люди тільки сміються. Чому над нами можна знущатися і забрати паспорти дипломатичні в двохсот двадцяти п'яти, кожного з нас з вами? Чому? Коли є стаття Закону про статус народного депутата, яка чітко каже, що дипломатичний паспорт дається кожному народному депутату на час його обов'язків, і не можна забрати, взяти. Чому до нас так відноситься Міністерство закордонних справ? Як це можна дозволяти об себе витирати ноги? Чому в нас, коли останній раз був уряд? Де уряд? Ми з вами ходимо на роботу, ми завжди тут. З першого дня, двадцять четвертого лютого ми зібралися, голосували за воєнний стан. Ми тут були в березні, коли російські війська були під Києвом. Де наш уряд? Я забув, як вони виглядають. Чому ми не можемо їм задати навіть питання? Я розумію, що для піару скоро треба буде кожному з нас з вами ще дрючком дати по спині на вході, і люди будуть аплодувати. Але ж, вибачте, це ж тоді не парламент, а що це? Годі вже, друзі, давайте поважати себе.